Вітаю вас, шановні садівники та городники! Вже скоро настане час висадки озимого часнику під зиму. Рекомендую робити це за місячним календарем у родючі дні. Завдяки цьому ваш часник добре переживе зиму і дасть гарний врожай. У цьому відео я дам найкращі дати посадки озимого часнику за місячним календарем у жовтні та листопаді дві тисячі двадцять третього року. Але перед тим, як саджати, слідкуємо за погодою у своєму регіоні та обов'язково дивимось на довгостроковий осінній прогноз. Пам'ятайте, що цибулинні, часник, цибулю потрібно висаджувати за три-чотири тижні до настання похолодання, щоб вони змогли розвинути повноцінну кореневу систему. І ще, саджаємо часник, як і інші коренеплоди, тільки на спадаючому місяці, у родючі знаки. На спадаючому місяці відбудеться активний ріст коріння і підземних частин рослини, а ріст надземних призупиниться. Тож, які ж найкращі дати за місячним календарем восени дві тисячі двадцять третього року для посадки озимого часнику? І перша дата – це перше-друге жовтня. Це спадаючий місяць у Тільці. Часник, який буде посаджено у ці дати, розвине міцну кореневу систему і дасть добру врожайність. Він добре перенесе перепади температур і отримає підвищену зимостійкість. І ще наступні дати – це п'яте жовтня з п'ятнадцятої тридцять, шосте та сьоме жовтня. Це спадаючий місяць у раці. Завдяки цьому плідному знаку у саджанців розвивається гарне коріння і врожай вони дасть рясний. Та ще часник добре перенесе зиму. Ще одна дата – це тринадцяте жовтня, спадаючий місяць у Терезах. У цей день теж можна саджати. Буде врожай, що довго зберігається, надасть стійкість до шкідників та хвороб. двадцять дев'яте та тридцяте жовтня, ще дві дати у жовтні. Це спадаючий місяць у Тільці. Тілець – це плідний знак, і часник дасть міцну кореневу систему, добру врожайність, а також підвищену зимостійкість. Якщо ви саджаєте у листопаді, то зробіть це у наступні дати, наприклад, другого чи третього листопада. Це спадаючий місяць у раці. Це теж дуже плідний знак, і він дасть гарне коріння у посадженого часнику, добрий врожай та зимостійкість.
дев'яте листопада з десятої години, десятого та одинадцятого листопада теж можна саджати озимий часник. Це спадаючий місяць у Терезах і це плідний знак. Він дасть врожай, який добре збережеться, а також стійкість до шкідників та хвороб. Також можна посадити наприкінці листопада, наприклад, двадцять дев'ятого чи тридцятого листопада, коли буде спадаючий місяць у раці. Це теж гарні дні, це родючий і продуктивний знак зодіаку. У саджанців буде гарне міцне коріння, добрий врожай та зимостійкість. Тож обирайте будь-яку з цих дат, і ваш часник порадує врожаєм.